Традиція, яку вдається зберігати вже протягом багатьох років. Йдеться про творчий проект заслуженої артистки України Маріанни Сухолової «Новорічно-різдвяну феєрію у форматі музичних кліпів». До проекту артистка, а за сумісництвом і педагог з вокалу, залучає своїх студентів. В одній із фотостудій Ужгорода завершився знімальний процес відео і зараз триває монтаж. Напередодні Нового року музичні кліпи будуть розміщені для перегляду на інтернет-ресурсах. Традиційно юні артисти підготували пісні на новорічно-різдвяну тематику, відомі композиції української естради, колядки, щедрівки, зарубіжні хіти.
Діти під час цього розвиваються. І я прагну не тільки як викладач вокалу в них розвивати якісь вокальні здібності, так? Ну, те, що безпосередньо є моїм фахом і їхнім фахом в майбутньому. А також залучати їх в такі проекти, які гарно їх розвивають у виконавській майстерності. Вони придумовують, обдумовують сценічний імідж, адже кожна пісня потребує певний образ, вбрання, макіяж, зачіски. Тобто те, чого, можливо, не всі в повсякденному житті роблять, але саме під час таких проєктів воно їх підштовхує на те, щоб продумовувати це, попрацювати над цим, попрацювати на камеру.
Учасники проекту переконані, що завдяки цьому досвіду вони можуть відчути себе справжніми артистами, презентуючи у відеокліпах не тільки вокал, а й акторське мистецтво.
В даному проєкті я беру участь не перший раз, і він допомагає розкрити свою індивідуальність. Тут потрібно не тільки вокальне мистецтво, а ще й акторське. Це дуже важливо для наших наступних кроків. Це як початок, той початок, який ми всі робимо. І це дійсно допомагає нам розкрити себе.
А ще, кажуть студенти, цей проєкт є важливим, оскільки вони намагаються створити для глядачів святкову новорічно-різдвяну атмосферу і підняти їм настрій тематичними піснями.
Напередодні новорічних свят ми завжди знімаємо таку атмосферну казкову феєрію, щоб трошки в такий складний час у нас в країні трошки людям підняти настрій, трошки підбадьорити наших захисників, щоб вони не втрачали дух і щоб трошки поринути в цю казкову атмосферу. Тому ми кожен рік стараємося дивувати чимось новим, новими українськими піснями, підбираємо так, щоб людям максимально сподобалося.
Здивують артисти і прем'єрами. У відеопроекті прозвучить нова авторська пісня Маріанни Сухолової «Новорічна казка», у якій співачка висловлює свої сподівання на переможний для нашої країни 2024 рік.
Домівка ваша, ми переможем цей рік все одно. Людське <laughs> наше українське серце сьогодні дуже прагне чогось такого яскравого, тої віри в ту диво, в ту казку, яку ми всі чекаємо з надією, що ось прийде той новий рік і зміниться все на краще. Презентація та прем'єра цього проекту, як зазвичай, 31 грудня о 18:00 на всіх інтернет-ресурсах можна буде переглянути, переслухати.
До прем'єри залишилися лічені дні, тож не прогавте.
Щасливого Різдва!